Часи життя обираємо не ми. Це часи життя обирають нас. Усю нашу історію життя обирало для нас боротьбу, знаючи, що ми зможемо, не відступимо, зустрінемо цей вибір з гідністю.
Усю нашу історію ми прагнули розвитку і хотіли свободи. Доля вирішила, що ми маємо досягати цього у боротьбі. Рік, коли наша боротьба стала війною за незалежність, потужною відповіддю на агресію давнього ворога України, вже теж частина нашої великої історії.
Рік, у якому були тривоги, удари, втрати, сльози, розставання, надії, успіхи, перемоги і зустрічі.
Рік, у якому не було розпачу, зневіри і слабкодухості. Їх немає там, де живуть мужність і сила.
Рік, який змінив наш спорт та його коло, рік особистостей, вчинків і подвигів. Особливий рік нашої пам'яті.
Я і досі в мене... Мене важко говорити про це, тому що в перші дні, коли почалася війна, це був шок і розуміння того, що треба, треба допомагати, треба рятувати спортсменів, треба рятувати дітей, треба, треба щось робити, щоб допомогти якомога більше людям.
Гордість за, за свою країну, за нашу країну, як люди ось це переживають, як вони об'єдналися, це, це було неймовірно. Аж в мене зараз мурашки.
Захищать, от це перші мої думки. Мене зупинили і сказали, що і це дійсно правильне рішення, що я повинен бути там, де я е, працюю, де у мене найкраще це виходить.
Вже наприкінці, середині березня вже розпочали приймати участь у змаганнях, що для нас дуже було важливо, щоб весь світ знав, що ми українці і ми є, ми і будемо завжди, і щоб всі бачили наших спортсменів, як вони змагаються, як вони приїжджають, як вони приймають участь, як вони перемагають, як вони становляться і підіймають наш прапор.
Це дуже, скажімо так, брутальна війна, вона забирає дуже багато життів. А, на жаль, їхні ми не рахуємо, тому що це не цікаво, ось наших це, це сумно, це складно. Кожного дня, на жаль, ну, неможливо передати там ці втрати. Да? Для кожної, для кожної родини це вони втрачають весь світ, всю землю під ногами.
Мене мотивували наші воїни, які захищають нашу країну і покладають життя. І ти, і ти зараз ти не можеш просто так сісти, скласти руки і сказати, ну я не можу зараз це робити, ну ось нема в мене настрою, там, ну такого. Ти розумієш, що там сидять люди в окопах, там вони вмирають, там захищають нашу землю, і ти розумієш, що треба все робити, що від тебе залежить.
Наступна перемога – це буде перемога України саме, тому що е, Часи і так складні, і хочеться, щоб Україна нарешті перемогла.
Я хочу, щоб в Україні була перемога, щоб це все скінчилося, і ми надалі жили своє спокійне українське життя.
Я все-таки хочу мріяти, я хочу, щоб Україна була успішною, щоб українці були успішними, реалізували себе, і щоб Україна дійсно стала тою країною мрій, про яку ми всі мріємо, без, без агресії, без війни.
Якою буде Україна після перемоги?
Успішною. Успішною, складною, зажуреною сто відсотків, а, але успішною.
Рік болю і втрат. Коло спорту було і залишається частиною українського спротиву, тому теж втрачає найкращих – розумних, завзятих, принципових і відданих країні. Життя і подвиг видатного спортсмена, організатора і батька, що захищав свою родину, мають бути у нашій історії.
Рік повномасштабної війни і дев'ять років боротьби за свободу, соборність і незалежність нашої держави. Найкращі сини та доньки України віддали життя, захищаючи спокій своїх родин та всієї країни. Незворотних втрат зазнала й українська спортивна спільнота. Віце-президент Національної федерації альпінізму і скелелазіння Олександр Заколодний був щирим та дружнім, мужнім та відданим своїй справі і своїй батьківщині чоловіком.
Він у нас був дуже-дуже веселий, іноді навіть занадто веселий. Він над усіма жартував. Він дуже-дуже любив, любив людей, в нього була ціла купа друзів. Він за всіх переймався, щоб всі дружили, щоб ніхто не сварився. В нього така ще була місія, ну, донести до людей, що треба подорожувати, що треба займатися спортом, що треба побачити життя.
Заколодний, майстер спорту, чемпіон України та світу з альпінізму, підкорив п'ять семитисячників на Тянь-Шані та Памірі, за що отримав почесне звання «Сніжний барс». Олександр також був учасником експедицій у Гімалаї, де здійснив сходження на восьмитисячники.
Саня був професіонал свого, своєї справи, завжди посміхався, завжди йшов вперед, підкорявся і завжди був таким, ну, душою компанії. Ніколи, ну, можна так сказати, завжди був скромний, але боєць і дуже щира та сильна і хоробра і щаслива, добра людина.
Велика родина Заколодного, дружина та чотири доньки були справжньою любов'ю та опорою для Олександра. Початок повномасштабної війни застав його не вдома, але чоловік швидко повернувся до України і евакуював рідних з Харкова. У прифронтовому місті Заколодний став волонтером, а згодом вступив до лав Збройних сил.
Ми знаємо його характер, що він дуже-дуже сміливий. Він у нас альпініст, йому ж подобається відчуття страху, відчуття адреналіну.
Тому і на війні він точно так же себе поводив. Він нікого нічого не боявся. Він завжди йшов перший. Він завжди йшов в атаку, в наступ. Він всіх прикривав, він всіх захищав. Він стільки разів вже ризикував життям.
Олександр Заколодний служив в одній частині з другом і теж альпіністом Григорієм Григор'євим. Вони брали участь у блискучій операції зі звільнення від окупантів Харківщини, а потім стали на захист Бахмута. Саме тут, до останньої секунди свого життя, Олександр виконував бойові завдання. Сумна звістка надійшла у січні. Двоє друзів загинули на Донеччині під час чергової атаки російських агресорів.
У нас гинуть наші хлопці, наші найкращі хлопці, наші спортсмени, інші люди. Вони такі молоді, вони такі сильні, вони такі здорові, вони такі відважні, вони могли стільки-стільки ще дати нашій країні, могли стільки всього, що зробити. Але, на жаль, вони поклали своє життя, щоб ми жили в свободній країні.
Олександр Заколодний був турботливим батьком та прикладом справжнього чоловіка для своїх дівчат.
Він все робив по-чесному, все робив по совісті, по справедливості, все як треба. Він ніколи про себе не думав, він все робив для нас. Все робив так, щоб нам було добре, щоб ми все почувалися гарно, щоб у нас все було в цьому житті, щоб ми ні за що не переймалися.
Старші Маргарита та Ксенія мали так само багато батьківської уваги та любові, як і маленькі Аня і Настя. Ксенія переживає втрату найтяжче. Вона теж займається скелелазінням та має великі перспективи, а допомагає їй у складний час чемпіон світу Даниїл Болдирєв.
Я з нею трошки працюю, показав їй, як правильно роз-, ну, робити розмінку таку чемпіонську, як правильно рухатися по спорту, яке повинно бути мислення, тому що вона дуже перспективна, вона дуже доросла в свої шістнадцять, але в неї є, якось сказати, вона дуже йде вперед дуже швидко, і тому робить там травми, робить якісь стреси для себе, і зараз, ну, в неї ще й горе.
Даниїл підтримує і дає поради дівчині, яка прагне здобути перемогу у пам'ять про батька.
І я допоможу всім, чим можу, але я, ти будеш олімпійською чемпіонкою і вибереш це олімпійське золото в честь татка, в честь родини, але давай будемо робити все по кроку. Я готовий двадцять чотири на сім допомагати, але спорт – це трошки інакше, треба, щоб було відновлення і щоб були дуже ефективні тренування.
Зараз головне бажання дочок Олександра Заколодного – привернути увагу світової спортивної спільноти до жорстокої війни Росії проти України, зокрема Міжнародного олімпійського комітету, який прагне створити умови для виступів представників країн-агресорок на іграх у Парижі.
Ми всім показуємо свою категоричну позицію. Ми надсилаємо багато фото, багато відео зі стадіонів, бо на вся наша інфраструктура і у Харкові, і по Донецькій області – це ж просто жах. Ми все це відправляємо, де наші спортсмени тренуються, навіть ті, хто не воює, залишається в Україні, в яких умовах вони тренуються, щоб попасти на ту Олімпіаду.
Ну, ми їм пояснюємо, як сказав один біатлоніст, що якщо допустять спортсменів, то я не знаю, куди я буду направляти свою зброю.
Переможна боротьба за свободу України триває на фронті, де наші воїни, серед яких і спортсмени, вже рік боронять рідну землю від російських окупантів, а ще на аренах, де наші атлети заявляють про силу і характер незламної української нації.
Професійний спорт у часи війни. Ця книга наповнена сторінками зі згадками про кроки, справи і досягнення в ім'я України. Там також необхідні слова підтримка і допомога з боку популярних та дуже авторитетних у світовому боксі українців. Голова українського представництва Всесвітньої боксерської ради найпрестижнішої професійної версії у колі спорту. Наша розмова про події року війни, здобутки і важливі перспективи.
Вітчизняний юрист Микола Ковальчук очолив новостворене українське представництво Всесвітньої боксерської ради за півроку до початку повномасштабної війни. Національний офіс найавторитетнішої у професійному боксі організації розпочав активне впровадження своїх найвищих стандартів у вітчизняному спорті. Російська навала завадила стрімкому розвитку, але дабл ю бі сі Ukraine продовжує свою діяльність задля успіхів нашої країни.
Як двадцять четверте лютого розпочалось для вас безпосередньо?
Розпочалось воно, як і у всіх, напевно, з вибухами за вікном. Я прокинувся через це. Я поїхав на роботу, ми зібрали всі необхідні документи, речі, роздали людям наперед на декілька місяців заробітну платню. І, відповідно, так вийшло, що лише ввечері ми потрапили до Бучі, де, ну, як правило, це, це моє постійне місце проживання. Я забрав батьків, дві доби ми їхали до Івано-Франківська, от, звідки я, власне, родом.
На вас величезна відповідальність колективу, ви сам президент дабл ю бі сі Ukraine. Які були перші дії стосовно того, що робити далі?
Перші декілька днів незрозуміло було, що, власне, відбувається. Потрібно було це переварити. Потім ми з Сергієм Ватаманюком, бувшим тренером, Олександра Усика, Берінчика, прийняли рішення створити благодійний фонд. Ну і якби на цьому фронті теж допомагати і нашим бійцям, і переселенцям, тому що ну, потік переселенців був просто шалений.
Конгрес дабл ю бі сі у Мексиці наробив дуже великого галасу як в пресі, так і взагалі у світі. Розкажіть, з вашого боку, ви там були присутні, як приймали українську делегацію?
Ми підготували такий восьмихвилинний ролик, який охоплював, ну, основні події, трагічні, важкі події в нашій країні, і ну, люди теж просто плакали. Багато отримали і допомоги після цього, багато слів підтримки. На цьому конгресі було ж прийнято важливе рішення щодо е, вжиття санкцій, тобто несанкціонування е, боксерських поєдинків за участю російських та білоруських боксерів. І було, звичайно, лобі е, з боку Росії з приводу того, щоб ці санкції зняти. Їх не тільки не зняли, але й посилили, і фактично вони зараз діють.
Якщо говорити про ось цей славнозвісний прапор, який підписували всі зірки світового боксу, яка його подальша доля?
Це е, дійсно великий стяг, на якому розписались е, усі, поставили свої автографи, усі е, присутні на конгресі чемпіони світу, і е, жінки, і чоловіки. Також е, розписались багато військових героїв, е, розписались е, наші чемпіони, і Олександр Гвоздик, і Берінчик. Ми ще будемо збирати підписи. От, на конгресі ми пообіцяли, що цей стяг обов'язково буде висіти на якомусь черговому конгресі дабл ю бі сі, який буде проходити чи в Маріуполі, чи в Ялті.
Війна, безумовно, вплинула на кожного з нас і, безумовно, впливає, продовжує впливати на український спорт. Чи можливо в умовах війни все ж таки організувати якийсь вечір профібоксу?
Можливо, організувати складно, але можливо. Скажімо, чемпіонат України з боксу проводився в, в горах, де, ну, власне, було досить безпечно. З генераторами, правда, от, але успішно проведений. Тому вечір професійного боксу, звичайно, він повинен проводитись у якомусь місті, тому що, ну, профі-бокс – це, перш за все, це, це шоу. Ну і проводити десь його, напевно, у, у якомусь підвальному приміщенні <laughs> чи у метро. Ми про це вже думаємо, є навіть ідеї, от, Зараз, зараз все в процесі, скажімо так.
Що вас найбільше вразило за ось цей рік повномасштабного вторгнення?
Вразило єднання людей, мабуть. Вразило те, що дуже багато людей, незважаючи на можливості десь виїхати, десь бути в безпечному місці, в жодному разі не захотіли це робити. Вразила, ну, сила українського народу.
Якою буде Україна уже після перемоги?
Буде все дуже добре, підуть інвестиції сюди, тому що ми обов'язково вступимо в НАТО, відповідно, ми будемо захищені. Ми обов'язково вступимо до Євросоюзу. І ми станемо, ми вже є частиною Європи, проте ми вже будемо офіційно частиною європейської спільноти.
Український спорт – це долі, до яких теж увійшла війна. Серця, що відчули відповідальність за свою країну. Громадяни, що встали на її захист. Атлети та їхні шанувальники поруч на фронті. Разом у нашій пам'яті.
Війна обірвала успішне життя чемпіонів світу, Європи, переможців та учасників чемпіонатів України, тренерів, інших представників вітчизняного спорту. На згадку про них влаштували фотовиставку «Янголи спорту».
Більшість загиблих спортсменів насправді відзначені державними нагородами. Більшість з них отримали за мужність, деякі навіть є герої України. В перспективі, я вірю, в досить швидкій перспективі, коли буде поставлена крапка в цьому проєкті, ми хочемо додати також і історію спортсменів і тренерів, які загинули з початку першої хвилі війни дві тисячі чотирнадцятого року.
На виставці рідні та друзі загиблих. Для них це можливість розповісти про своїх близьких, аби кожен пам'ятав ціну свободи та нашого майбутнього. Дмитро Степнов, президент Федерації морського веслування України, на початку повномасштабного вторгнення перебував у рідному Маріуполі. Йому вдалося виїхати з окупації, а от його товариш, майстер спорту України з велоспорту та морського багатоборства загинув, рятуючи свою родину.
Оношка Олександр, ми з ним два рази вигравали чемпіонати України, і це дуже близький до мене, для мене був друг. І він ховався теж, точні, точніше так, намагався перевести сім'ю там з одного району Маріуполя в інший. Та це було тринадцятого березня. Там дуже такі тяжкі бої були у місті вже. І вони переходили, планували перейти до нашого клубу спортивного і там сховатись. Два тренери і ще один хлопець. Вадим Колпаков – це тренер нашого клубу, він отримав поранення в плече, а Саня від потері крові не змогли його спасти, тому що не було вже ні медичної допомоги, швидкі не їздили по місту, тому що була Вже дорога розбита.
Янголів спорту вшановує вся країна. У річницю повномасштабної війни фотовиставку побачив Харків. Російські варвари чи не щодня тероризують його ракетними ударами, але не дарма саме харківські футбольні вболівальники є авторами популярної на весь світ пісеньки про кривавого російського диктатора. Повномасштабна війна об'єднала у боротьбі за Україну атлетів і найпалкіших шанувальників спорту. Патріотизм, який завжди був не просто гаслом для українських спортивних фанатів, згуртував їх іще на початку російської агресії. Вони стали до лав Зе Ес У від дві тисячі чотирнадцятого. Тож про тих, хто віддав своє життя за батьківщину, до роковин повномасштабної війни згадали на льодовій арені столичного палацу спорту. Поєдинок національного хокейного чемпіонату став матчем пам'яті. Позивні полеглих героїв, серед яких не лише фанати, а й військові, розмістили на стилізованій формі київського «Сокола» та хокейного клубу «Кременчук». Ці ігрові светри, котрі традиційно називають джерсі, презентують на аукціонах, а всі зібрані кошти передадуть родинам загиблих захисників.
Ми платимо дуже велику ціну за нашу свободу. І ви бачили фотографії цих хлопців, вони дуже молоді. Тому я хочу сказати, що ми маємо розуміти, яка це ціна. Це дуже висока ціна. Ми маємо допомагати сім'ям загиблих. Це дуже, це дуже потрібно саме зараз.
Про війну і полеглих побратимів згадали й учасники оборони Маріуполя, представники полку «Азов» Давід Хімік-Касаткін та Роман Добряк-Колесник, один із фанатів київського «Динамо», який зазнав на фронті важкого поранення. Учасники хокейного матчу теж поділились своїми емоціями.
Це я буду згадувати, тому що це особлива подія, для такого в моєму житті ще не було. Да, і, е, чесно кажучи, хочеться, щоб хлоп... поменше хлопців гинуло. Це дуже впливає на нас емоційно, тому що видавати цілий сезон дуже важко, коли в країні триває війна, і на кожен матч підходити це важко. Тому слава нашим героям.
Емоційний вечір пам'яті закінчився видовищною грою. На льоду команди показали справжній сучасний хокей, сповнений боротьби та швидких атак, із потужними кидками й красивими шайбами. І саме в такі моменти українці ще раз доводять, що вони непереможна нація, яка вистоїть навіть у найтемніші часи та пишатиметься своїми громадянами, історією і батьківщиною ще більше.
Непереможна нація – так українців тепер називає світ. Рік війни дав цій нації досвід боротьби та успіхів, про які розповідатимуть не легенди, а документальні роботи. Найвищий професіоналізм наших військових, їхня відданість і героїзм дали змогу жити і перемагати нашому спорту. Радість, благородство, прогрес, плодотворність, справедливість – це ще не всі епітети, якими більш ніж сто років тому нагородив спорт П'єр де Кубертен.
Засновник сучасного олімпійського руху залишив головне для останніх рядків його оди спорту. О спорт, ти мир і надбання усіх народів на планеті.
Мир, якого дуже хочемо ми, буде нашим надбанням, результатом нашої перемоги, народу, який точно знає, що таке благородство і справедливість.
Хай кожен наступний день наближає нас до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!